Засоби масової інформації, громадські організації, іноземні розвідки. Кому він мав намір передати цю інформацію?
І чи нею скористалися?
І чи він взагалі мав намір передати, і на чому базується це твердження?
Ну, ви, напевне, почули сьогоднішній мої, моєму виступі, я такого не говорив, мені невідомо про такі факти.
Ви не говорили, інші повідомили.
Я знаю, що кримінальна справа порушена по факту розголошення. Стаття тридцять два, триста двадцять восьма, вона не, не передбачає там державної зради і так далі і тому подібне. У мене інформації такої немає.
Добре, наступне питання. Про які, власне, документи йдеться? Тому що, як ми розуміємо, Забілий працював з історичними документами, чи ті документи мали який гриф? Таємно, там цілком таємно, для обмеженого кола, е, для службового користування. Про які документи йдеться? Ми говоримо, не знаємо, про що ми говоримо на даний момент. Який період?
Е, я можу сказати одне, в додаток до того, що я вже повторював раніше, що йде мова не про розсекречені документи, не про, значить, інші документи, які, оцінка яких вони відносяться чи не відносяться до державної таємниці, буде здійснена в процесі розслідування кримінальної справи. Є вже кримінальна справа, вступає процесуальний закон в дію, і слідчий виносить, або вже, можливо, виніс, це слідчий Служби безпеки України міста Києва. Він виносить постанову про проведення експертизи.